Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді приватний будинок, який знаходиться в селі Маринове, це Одеська область. Будинок з участком, кухня літня під ремонт, сарай також під ремонт. Кран і туалет знаходяться на вулиці. Великий огород, пічне опалення. Будинок 50 метрів квадратних, він двохкімнатний. Все, що бачите, все це продається. Є також газ та електрика в домі. З цим проблем немає. Значить, ціна будинку $2300. Кому буде цікаво, контакти на власника знаходяться в описі до цього відео, посилання там на телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь, з власником напряму зв'язуйтесь та забирайте гарний будинок за гарною ціною в гарному місці розташування, тим паче, що дуже класний варіант для проживання. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.